Ого. Слухай, а тобі наче 20. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Галузь мандрівок на Закарпатті не припиняла працювати. На початку повномасштабного вторгнення місцеві готелі й турбази стали тимчасовим прихистком для українців. Нині Закарпаття доступний за цінами регіон. Тут є безліч місць для літнього відпочинку, де можна полікувати і душу, і тіло.
На Закарпатті, попри війну, можна відпочити і душею, і тілом. Це відносно безпечний регіон, де є всі умови відновити сили і впоратися зі стресом. Хоча нині тут туристів мало, приїжджають лише українці, і то здебільшого на кілька днів.
Вже і приїжджають потягом з Дніпра, з Одеси, з Харкова, ризикуючи. І люди задоволені. Кажуть, у нас перезагрузка. Тепер ми можемо далі жити і боротися.
Одні їдуть у Карпати, щоб просто відіспатися, інші шукають усамітнення у невеликих гірських селах. Там багато затишних садиб. Хто шукає розвиненого сервісу, обирає популярні курорти. Та будь-де гори на Закарпатті вражають, особливо туристів з рівнинної України.
Тут справжні гори, вони більш зелені, більш масштабні. Можна все життя от дивитись, тільки споглядати, як тече вода.
На Закарпатті є багато промаркованих туристичних маршрутів різної складності. А ще українці тут милуються озерами та стрімкими потоками, дегустують домашнє вино та смачні страви і обов'язково відвідують одне з природних чудес України – бурхливий водоспад Шипіт. Найсміливіші тут навіть купаються.
Нам тут дуже подобається це місто. Дуже приємно, затишно. Люди чудові, край живописний. Так що тут відпочити є. І навіть в таких умовах війни перезавантажитись і знову до справ.
На Закарпатті альтернатива морю – басейни. Тут найбільше в Україні термальних джерел. Цілюща вода, тепла й холодна, має різну мінералізацію і хімічний склад, її п'ють і у ній купаються.
Різні температури у різних басейнах, відвідування за один раз різних температур гарно впливає на стан нервової системи та імунної системи, приводить до рівноваги і гартує нервову систему, що особливо важливо в теперішній час.
Вартість відпочинку тут не змінилася. 2 години у термальних басейнах коштують 300 гривень.
Трошки відволікаєшся від телефону, менше дивишся цієї інформації, тому тут трошки відпочиваємо і душою, і тілом.
Для оздоровлення Ментального, морального, фізичного — це ідеальне місце. Мені дуже подобається.
Більшість власників туристичних об'єктів зважають на низьку фінансову спроможність українців, тому цін не підвищують, вони довоєнні. Доба в зеленій садибі коштує від 250 гривень з людини, у готелі від 750, обід від 100 гривень, вечеря 150. У сфері туризму нині не заробляють, радіють, якщо можуть покрити витрати.
Ну, на вихідні дітки були, екскурсії з дітками. А так людей дуже мало зараз. Це для мінімальних витрат для електроенергії, дрова і все.
Постійна тривожність негативно впливає на людей, тому психологи радять відпочинок. Хоча б коротка зміна місця і обстановки допомагає набути сил для подальшого протистояння ворогу. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини.